Його поцілував Бог. Так кажуть про юного мукачівського піаніста-віртуоза Олександра Лучкова. Він і порадував містян своїм виступом у «Альма-Матер» – Мукачівській дитячій школі мистецтв імені Мартона. Концертна зала навчального закладу пам'ятає не один виступ своїх учнів. Проте програма Олександра Лучкова вразила не лише слухачів, а й викладачів.
Це гордість нашої школи. Він змалечку проявив себе як дитина, яка має Божий дар. І це помітно, тому що так відчувати музику, як він, з такою любов'ю виконувати твори, так артистично, так від душі, це не кожному дано.
Дуже був дуже таким малесеньким, скромним хлопчиком. Но він дуже гарно співав, і він був у нас солістом в таночках.
На протязі всіх років займав майже всі перші місця, а тепер останні три-чотири роки він тільки має гран-прі.
Цей юнак вже встиг стати лауреатом міжнародних та всеукраїнських і обласних мистецьких конкурсів. Нетлінні шедеври світової класики Сашко виконав з властивою тільки йому авторською манерою виконання, не забуваючи про техніку, якою теж володіє досконало.
З самого початку, з самого дитинства в нас було піаніно вдома, воно і є. Ну і він, як кажуть, дуже полюбив клапати по клавішам. Ну і наша задача була тільки в одному – дати йому все для того, щоб він розвивав свої таланти, своє бажання грати на цьому інструменті.
П'ять років у садику ми підійшли до виховательки муз, муз викладання і попросили, щоб вона провірила, чи має він слух, чи здатний він грати на піаніно. Вона казала, послухала його, сказала, що може він грати, але бажано до викладачки, вона біля нас жиє недалеко, бо вона не буде з ним займатися. От п'ять років він пішов до Марії Йосипівної. Позанімався рік, Марія Йосипівна стала просити мене, щоб він йшов в музикальну школу. Так він попав в музикальну школу, так в першому класі вийшов на сцену і так кожного року займає перше місце.
Моцарт, Бах, Шопен – композиції цих визначних постатей зіграв талановитий юнак, чим і викликав овації.
Я дуже щаслива за свого сина, це моя гордість. Дійсно, я рада, що він вибрав свій шлях в житті і йде цим шляхом. Він поставив собі мету і йде до неї.
Але це досвід дуже великий, тобто ніде не отримаєш, як на сцені. От на сцені саме цей досвід, ця робота, і ти розумієш, що це все воно чогось варте. Вчитель мій Марія Йосипівна, бабуся дуже багато для цього зробила, дідусь, взагалі всі, вся родина дуже багато приклала. І вчитель також майже все. Тобто вона розвинула це в мені.
На нього покладають великі надії. Батьки ж запевняють, що вчитися юний музикант планує за кордоном і марить великим майбутнім та йде за покликанням – мелодією, яка народжується з кропіткої праці та натхнення.